Так, це нічний, бо вночі падав дощ. Цей 6200 має. Цей морячий лежить разом з ним в одному мішечку. Ще там один був великий з плечі бутий. Цей має 6200. І вони собі віддихають. Коні щось бушують. Рибалка в мене загалом пройшла успішно. Кукурудзу з'їли, батарейки посідали. О, тут рибалка, рибалка. Рибалка, рибалка. Коні мої коні. О. Коні, коні, риби до хіра. До хіра риби. До хіра навіть більше. Отак. До хіра. Кукурудзу з'їли. Але ще кукурудза є. Вночі викинув риби дві, але не закидав, лягав спати. Трохи сі був замучив. Якось так.